Пані та панове, пропонуємо вам відеоогляд мотоблочної роторної косарки заводського виробництва торгової марки «Заря». Косарка має паспорт, там де вказана торгова марка «Заря», а також металеву бірку, на неї також вказана торгова марка «Заря». Це для того, щоб ви не придбали підробку або шахраї не скористалися нашою торговою маркою. Ця роторна косарка чудово підходить до повітряних мотоблоків і має вагу до 30 кг. Вона поєднується на вал відбору потужності на мотоблоки від 6 до 9 кінських сил повітряного охолодження. Косарка виготовлена за державними стандартами КНР, тобто поліпшеної якості з високоякісних матеріалів, що вона і доводить при користуванні. Ми дякуємо, що ви звернули увагу на цю чудову косарку, яка допоможе в вашому господарстві при поєднанні з повітряними мотоблоками «Заря».